Добрий вечір. Програма «Огляд новин» в ефірі. І настав час познайомити вас з подіями, які відбулися на Переяславщині цими днями. Сьогодні у випуску. Два роки на посаді губернатора Київщини. З цього приводу Анатолій Присяжнюк провів прес-конференцію.
Київщина за соціально-економічними показниками дві тисячі дванадцятого року зайняла друге місце серед регіонів України.
У районі тривають сходи сіл. Сьогодні розповідь про зібрання в Єрківцях.
Де зараз проходять межі села? Об'ясніть. У ППшка, у ППшка в Віті сарай стоїть в межах села, а у Білоуська вже за межами.
Давайте по черзі, не надо.
Рибалки обережно, крига тане.
На сьогоднішній день ми маємо випадок, коли це буквально в суботу, люди пішли рибачити і двоє чоловік провалилися під лід.
І минулого тижня обирали найкращу учнівську команду ка ве ка Переяславщини. Школярі жартували на тему сучасних професій.
Я люблю задавати питання. І основне наше питання на сьогодні – ким бути?
А тепер про це та інше докладніше. Минулого тижня під головуванням очільника столичної області Анатолія Присяжнюка відбулося засідання колегії Київоблдержадміністрації. По її завершенні губернатор Київщини провів для регіональних мас-медіа прес-конференцію, де говорив про здобутки нашої області дві тисячі одинадцятого та плани на нинішній рік. Про все це дивіться в сюжеті Тетяни Панченко.
У колегії обласної державної адміністрації, крім губернатора Анатолія Присяжнюка та її членів, взяли участь голови районних державних адміністрацій і міст обласного значення та представники регіональних засобів масової інформації. На засіданні розглядалося питання підготовки до весняно-польових робіт та було затверджено Київську обласну програму підвищення родючості ґрунтів на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. Обговорювалося й питання роботи дозвільних центрів з видачі документів за принципом єдиного вікна та стану погашення заборгованості з виплат заробітної плати. Не оминули члени колегії увагою і проведення в Київській області спортивно-масових заходів у канікулярний період та розвиток футболу. По завершенні засідання розпочалася прес-конференція очільника Київської області. До речі, у березні минає два роки, як Анатолія Присяжнюка було призначено на посаду голови Київської обласної адміністрації. Свій виступ губернатор розпочав із розповіді про досягнення.
Київщина за соціально-економічними показниками дві тисячі дванадцятого року зайняла друге місце серед регіонів України. І нам приємно, що серед областей ми на першому місці пропустили е, тільки поперед себе місто Київ.
Минулого року бюджет було виконано на сто двадцять п'ять відсотків, і дві тисячі одинадцятий завершився для столичної області без боргів і заробітної платні серед працівників бюджетної сфери. Минулоріч було введено в експлуатацію більше п'ятисот об'єктів, споруджених на кошти інвесторів, загальною сумою майже шістнадцять мільярдів гривень. Відкрито близько п'ятдесяти тисяч нових робочих місць. Київщина займає перше місце із залучення інвестицій. Цьогоріч за ініціативи голови обласної державної адміністрації будуть реалізовуватися п'ятдесят проєктів.
Найкращі умови для інвестицій, це були сказані слова не мною, а послами, створені в Київській області. Я взяв під своє кураторство, я би так сказав, п'ятдесят найбільш важливіших, найважливіших е, інвестиційних проєктів, які будуть втілюватись в життя в цьому році на території Київської області.
У планах губернатора за три роки відкрити сто нових робочих місць за рахунок інвестиційних проєктів.
Можна навести приклад співпраці з інвесторами, це підприємство «Нібулон». Будівництво на річці Дніпро двох елеваторів. І вже до осені ми маємо ввести в експлуатацію. В першому півріччі це Переяслав-Хмельницький район, і в другому півріччі Кагарлицький район, елеватор на Дніпрі. Це майже, це більше е, мільярда гривень інвестицій.
Поряд із цим обласна влада підтримуватиме й місцевих товаровиробників. Зокрема, пообіцяв Анатолій Присяжнюк, будуть створюватися сприятливі умови для малого та середнього бізнесу. Цьогоріч максимум зусиль буде спрямовано на реалізацію соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича, продовжує очільник області. Підвищення соціальних стандартів передбачається для категорій громадян, які є найбільш соціально незахищеними.
Продовжуємо випуск. Якими є причини зміни площі земельних паїв, а також на балансі сільської чи районної ради нині знаходяться пасовища, озера та сад? Відповіді на ці й не тільки питання вчора, двадцятого березня, під час сходу села з'ясовували жителі Єрковець. Докладніше про збори громади цього населеного пункту в репортажі Івани Данюк.
Розвинена інфраструктура, належний рівень соціально-економічного та культурного життя, злагоджена громада та активна молодь. На сьогоднішній день це те, чим по праву можуть пишатися єрківчани, наголошує сільський голова Катерина Кондратенко. Крім того, на території населеного пункту активно працюють і сільгосппідприємства, керівники яких, відзначає очільник села, завжди долучаються до вирішення нагальних питань місцевого значення.
Минулого року, щоб наша молодь, а це наше майбутнє, розвивалася фізично і мала можливість показати свої здібності, фермерське господарство Бебешко Віталій Іванович утримував сільську футбольну команду. Також не в стороні було товариство «Єрківці-два». Подарували футбольний м'яч і допомагали в благоустрої стадіону. Фермерське господарство «Геркулес» Голова Шеремета Віктор Васильович допомогли у придбанні сіток для воріт.
Та немало в селі й невирішених питань. Так, до прикладу, вже не один рік поспіль, як зазначають самі єрківчани, вони не можуть розібратися, які землі входять у межі їхнього населеного пункту, а які ні.
Де зараз проходять межі села, об'ясніть.
А ви мені там, воно ж не переводиться
У Бебешка,
Давайте по
села.
у Бебешка в Віті сарай стоїть у межах села, а у Білоуська вже за межами.
черзі, не треба кричати.
Незрозумілими й досі залишаються причини зміни площі земельних часток, тобто паїв.
Як була Галина Федорівна у нас головою сільської ради, да, виготовлялась карта перша розпаювання при ній. У нас було усіх отут по три вісімдесят га на пай. Зараз стало три п'ятдесят. тридцять соток забрали куди, ви скажіть мені хтось.
Переймається Єрковецька громада й місцевими озерами, садом та пасовищем. Хвилює ж їх те, на балансі сільської чи районної ради вони наразі знаходяться.
триста гектарів нашої зем- районної ради, земля, пасовище і сінокіс числиться. І отут вона не розпайована. Кладовище і все цей сад не розпайовані. І не числиться він не за ким. Чи вона в районну, районна, чи наша, хай допоможуть нам встановити. Вона не розпайована. От пасовища і сад не розпайовані.
У відповідь Катерина Кондратенко пропонує громаді створити відповідну комісію, яка б дослідила всі ці питання, адже вирішення кожного з них так чи інакше залежить від наявності єдиної офіційної карти села.
Сьогодні треба клопотатися, щоб Д З К, чи е, в якому це е, ракурсі розглядалося, щоб визначилося з картою, яка дійсна станом на перше нуль перше дві тисячі дванадцятого року. Створити комісію, яка вия-, повинна виявити зміну площі земельної частки паю і надати підтверджуючі документи. І ми тоді інформуватимемо через районну е, газету.
Жителі Єрковець дану пропозицію підтримують одноголосно. Погоджується з цим і голова районної ради Андрій Недяк.
Ви отрицаєте того, що ви, як бивші члени К С П, які мали право на земельну частку пай, сіли і проголосували за те, щоб свого пая віддати тридцять соток там, на соціальну сферу, на розбудову, там, я ж не знаю, що ви там в рішенні прописали. Виготовили ви е, державні акти, і там у вас стало три і п'ять гектара, правильно? Осталася земля по тридцять соток. Що на сьогоднішній день мішає? Є там черга на будівництво, садове товариство і виділити по дванадцять соток людям під будівництво. Що, район не дає вам такої можливості?
Розібравшись із питаннями земельними, цікавляться єрківчани в очільника району й стосовно іншого, зокрема медицини. На сьогоднішній день у населеному пункті немає аптеки, належним чином не працює й місцева амбулаторія.
Лікарня строилась нашим всем селом. Теперь Закрывает лекарню, закрывает аптеку. На каком основании и кто этим все занимается?
Проблеми тут Андрій Недяк не бачить, адже це питання місцевого значення і вирішити їх можна на рівні сільської ради.
Обласною радою прийняли програму по створенню комунальної аптеки. Кожному дойдеться комунальна аптека до кожного села. Це майно ваше, вам вирішувати на сесії, віддавати його в оренду чи віддати за рубль в оренду той же аптеки, грубо говоря, таким необхідним е, об'єктам. Це ваше діло, кому вирішувати, скільки орендна плата должна бути. п'ятсот рублів, чи тисячу рублів, чи одна гривня аптеки.
Обговорили того дня єрківчани ще одну не менш важливу проблему, а саме гостру необхідність підвищення тарифів на водопостачання.
Ми за електроенергію до двадцять п'ятого числа повинні заплатити п'ять тисяч двісті. А нарахування від населення, від споживачів, які платять за воду, три тисячі вісімсот за цей місяць. Щоб покрити витрати і щось заощадити на ремонти, ми повинні встановити з першого квітня такий тариф – вісім гривень за один кубічний метр.
Запропоновані сільським головою нові тарифи на воду нікого із жителів Єрковець не порадували. Та розуміючи всю необхідність їх підвищення, громада з ними все ж погоджується. Відтак із першого квітня за один куб води селяни сплачуватимуть вісім гривень.
ем ен есівці вкотре попереджають жителів Переяславщини: з настанням весни і різкого потепління будьте обережні і не виходьте на лід. Та багато хто цими застереженнями нехтує і, як наслідок, провалюється під кригу, яка в цей час є крихкою та небезпечною. Цими вихідними подібна історія сталася з рибалками на Канівському водосховищі. Про цей та інші випадки нашій кореспонденції розповів провідний фахівець Переяслав-Хмельницького райвідділу ем ен ес.
Звертаюся до всіх близьких родичів е, цих рибалок з тим, що е, заборонили, не пускали, не дозволяли виходити на лід, адже вже на сьогоднішній день ми маємо е, випадок, е, коли е, це буквально в суботу, люди пішли рибачити і двоє чоловік приво- провалилися під лід, але вони були в зоні бачення водолазно-рятувальної станції і швидкими діями водолазів вони були підняті на льод.
Андрій Апанович переконаний, рибалкам пощастило, що їх побачили працівники рятувально-водолазної станції, адже наслідки могли бути жахливими. Чоловіки через свою необережність ледь не поплатилися життям.
Дуже багато людей ще знаходиться на льоду. Е, Льод дуже крихкий. Коли людина стає на такий крихкий льод за товщини льоду п'ятнадцять сантиметрів, е, ймовірно те, що він може провалитися.
Під лід. І врятувати тоді його, коли він не буде в зоні видимості рятувальної станції, дуже важко. Дуже велике прохання не виходити на льод, будь-який улов риби не, не вартий життя людини.
З настанням весни чатує ще одна небезпека. Нині немало господарів заходилися прибирати біля своїх присадибних ділянок. І спалюючи минулорічне листя й траву, вони створюють сприятливі умови для виникнення пожежі.
Прикрий випадок стався у нас дев'ятнадцятого березня, коли при проведенні цих робот по спалюванню торічних трав та сміття в селі Ковалин згорів сарай сусіда, цього господаря. дев'ятнадцятого березня для ресторану «Козачок» спалювали сусіди траву торічню, і вогонь перекинувся на сусідів. І благодаря діям пожежної охорони не сталося загорання помешкання сусіда, який утепляв хату і оздобив його пластиком.
Щороку через спалювання трави і листя в місті та районі стається близько десяти загорань, які шкодять навколишньому середовищу, а також завдають немалих матеріальних збитків оточуючим.
Прибирати таким чином за допомогою спалювання дуже небезпечно. І воно не приносить користі, адже це добрива, які треба використовувати, а не спалювати.
ем ен есівці звертаються до місцевих жителів ще з одним проханням, яке стосується вибухонебезпечних предметів, що залишилися нам у спадок ще з часів війни. Провідний фахівець райвідділу Міністерства надзвичайних ситуацій Андрій Апанович каже, знаходячи їх, кожен переяславець зобов'язаний повідомити пожежно-рятувальну службу.
Почнуться сільськогосподарські роботи і звертаюся до всіх, хто знайде предмети, схожі на вибухонебезпечні, тобто снаряд, міна, граната, не чіпати їх руками в першу чергу, адже вони знаходяться в землі більше шістдесяти років і несуть небезпеку дуже велику. Необхідно зразу зателефонувати на номер сто один, дати інформацію, де він знаходиться, негайно дати інформацію і чекати на приїзд співробітників Міністерства надзвичайних ситуацій.
Звичайно, працівники ем ен ес ідентифікують вибухонебезпечні предмети, а піротехніки знищать їх подалі від забудов.
Наступна наша інформація має зацікавити цьогорічних абітурієнтів, зокрема тих, хто хоче працювати у відділах чи службах Міністерства надзвичайних ситуацій України та рятувати життя інших людей.
Якщо є бажаючі до вступу на навчання до, до вищих навчальних закладів М Н С, то е, таких закладів у нас на Україні чотири. Це місто Харків, Академія пожежної безпеки, е, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, Черкаський, е, Черкаська академія пожежної безпеки і Вінницьке професійне училище. Також при Севастопольському національному університеті е, є факультет е, по підготовці спеціалістів аварійно-рятувальної служби. Майбутній рятівник за станом здоров'я повинен бути повністю придатним до несення служби, е, повинен мати знання з таких профільних дисциплін, як математика, фізика і рідна мова. Е, Термін навчання чотири роки. Е, Курсантам по закінченню е, вищих навчальних закладів присваюється звання лейтенант служби цивільного захисту з е, наданням посади, місця роботи, то- тобто працевлаштування. Е, Якщо в кого, яка, в кого зацікавить ця інформація, то е, необхідно звертатись в наш Держтехнадзорбезпеку відділ, до- це п'ять шістдесят шість два нуль телефон, за, за більш детальну інформацію. Е, І також е, ця інформація подана до міських і і районних відділів освіти, тобто цю інформацію можна отримати ще й там.
Далі поговоримо про роботу місцевого відділу реєстрації актів цивільного стану, який з дві тисячі дванадцятого року підпорядкований новоствореній реєстраційній службі при міськрайонному управлінні юстиції. Отже, про діяльність минулоріч та про зміни, які з'являться вже незабаром, у нашій програмі розповідає начальник РАЦСу Наталія Русанова.
Протягом дві тисячі одинадцятого року відділом реєстрації актів цивільного стану та виконкомом сільських рад Переяслав-Хмельницького району було зареєстровано дві тисячі триста десять актів цивільного стану.
Демографічна ситуація в нашому місті, каже Наталія Русанова, у дві тисячі одинадцятому дещо покращилася. Так, минулого року народилося триста вісімдесят двоє діток, що на двадцять сім більше, ніж у дві тисячі десятому році. Що ж до одружень, то рік дві тисячі одинадцятий був популярним серед молодят. Тоді стали на весільний рушник аж чотириста п'ятдесят дев'ять пар. У дві тисячі одинадцятому році було зареєстровано і сімдесят вісім розлучень. Схожа ситуація і в районі.
Виконкомами сільських рад Переяслав-Хмельницького району у дві тисячі одинадцятому році зареєстровано сто сімдесят вісім народжень, сімдесят вісім шлюбів та шістсот дев'яносто дев'ять реєстрацій смерті.
Очільниця РАЦСу Наталія Русанова зазначає, що віднедавна з'явилися зміни в роботі відділу, і це в першу чергу стосується графіка прийому громадян.
Прийом громадян здійснюється протягом кожного робочого дня з дев'ятої до вісімнадцятої години з усіх питань, що належать до компетенції відділу. Кожного вівторка для громадян, які не мають можливості звернутися зі своїми питаннями протягом дня, відділ працює до двадцятої години. Перша середа кожного місяця установлена як один санітарний день для обробки приміщень архівосховища відділу. Також четвер – це робота з архівним фондом, і у цей день прийом громадян не проводиться.
Серед усього іншого, працівники відділу переймаються інтер'єром залу, де проводяться урочисті обряди одруження. Це приміщення вже давно потребує ремонту, зазначає Наталія Русанова.
Хочеться надіятися на те, що місцева та районна влада допоможуть нам у ремонті нашого приміщення. В подальшому ми будемо продовжувати підвищувати рівень обслуговування громадян працівниками відділу, а також будемо продовжувати роботу по повній та своєчасній реєстрації актів цивільного стану.
Щорічно кожної третьої неділі у березня своє професійне свято відзначають працівники комунального господарства та побутового обслуговування населення. Цього року воно припало на вісімнадцяте березня. Традиційні ж урочистості з нагоди свята проходили напередодні. Так, представників комунальної сфери нашого міста вітали минулої п'ятниці в актовій залі будинку освіти. Докладніше про це у сюжеті.
Стан доріг, багатоповерхівок, чистота та благоустрій міста – усе це його обличчя. Щоденна праця газозварників, слюсарів, двірників та представників інших робітничих професій сприяє тому, щоб місто повноцінно жило та розвивалося, наголошує міський голова Олександр Шкіра.
Ні одна держава, ні одна громада, ні одне суспільство без вас не може обійтись. Ту роботу, яку ви виконуєте, можливо, не завжди достойно оцінюють. Не завжди люди розуміють, що в яких умовах вам доводиться працювати. Але ми сподіваємося, що ті реформи, які окреслені і президентом, і урядом, вони дадуть свої позитивні результати.
За традицією кращих працівників комунальної сфери того дня було відзначено подяками міської ради. Серед них, зокрема, Світлана Фоміна, Михайло Шамардак, Віктор Воронін, Ганна Степанченко та Олександр Глоба. Керівники міських комунальних підприємств наголошують, професія працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення є досить відповідальною, адже від їхньої щоденної роботи, можливо, на перший погляд і непомітної, залежить зручність та комфорт усіх містян.
Я хочу щиро подякувати в першу чергу своєму колективу за ту роботу, нелегку роботу, особливо в пору, зимову пору, коли це було своєрідним випробуванням на міцність всього і матеріальних ресурсів, і людських ресурсів.
Цей рік він для всіх комунальних служб, які пов'язані з життєдіяльністю міста, був занадто важким, занадто складним. Погодні умови були, скажімо так, ну, екстремальні. І я дуже вам вдячний, що ми всі разом з вами, е, так сказати, хором зробили цю роботу, ми перезимували.
Дякуючи вашій наполегливій праці, ми всі отримуємо тепло, світло в нашій оселі. З цим теплом і світлом в нашій оселі приходить і добро, яке ви випромінюєте, надаючи ці послуги. І тому, керуючись нагодою, від імені комунального підприємства Київської обласної ради Преси Б Т І, від себе особисто хотілося б вам побажати всього самого найкращого.
До всіх вітань на адресу працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення долучилися й місцеві артисти.
І наостанок трохи гумору. Минулої середи в будинку освіти проводився фінал міськрайонної гри К В К під назвою «Обери майбутнє». Тоді змагалися три найсильніші команди – дві збірні п'ятої та сьомої шкіл Переяслава і одна із села Жовтневого. Котра з них відзначилася найкращим почуттям гумору і вихованці якої школи братимуть участь в обласному етапі гри К В К. Про це дізнаєтесь, переглянувши наступний сюжет програми.
Сьогодні відповідальна гра. Час починати.
Минулого тижня обирали найкращу молодіжну команду К В К Переяславщини. Перший етап цієї гри проводився ще в лютому. Тоді, за підсумками журі, до фіналу потрапили три команди. І ось учасники знову на сцені. З новими жартами, з позитивними емоціями, з весняним настроєм.
Зустрічайте команду К В К «Бум!» Я Іра, я люблю вас!
Я Влад, любіть мене!
Я Юля.
Я Стас.
Ми любимо одне одного.
Я Петя. Мене ніхто не любить.
Я Аня. Я Маша. Ми любимо танцювати.
А я Льоша, я люблю задавати питання. І основне наше питання на сьогодні – ким бути?
Нагадаємо, що серед організаторів цього заходу – центр зайнятості, тож жартували школярі на тему сучасних професій.
Людина, яка працює не по професії.
Морозиво, холодне, морозиво. Дівчинко, купи морозиво.
А можна я додому піду?
Ні, купи морозиво.
Чоловіче, ви, напевно, не ту професію обрали.
Куди центр зайнятості послав, там і працюю. Морозиво.
Ось такі жарти в учнів сьомої школи, а команда із Жовтневого розважала глядачів цікавими гумористичними сценками, де в головній ролі виступили інспектори ДАІ.
Добрий день, інспектор Сахно. Пред'явіть ваше посвідчення. Подивіться в багажник.
Нічого не заробив, на жінку кричить.
Жінко, давай їсти. Їсти давай, я сказав.
До сина.
Сину, щоденник батьку бігом.
Мама скоренько до кошелька, витягує сто гривень і до малого каже. Той так зробив, дає щоденник татові, той відкриває, гроші в кишеню і каже.
Ну, хоч вдома порядок.
На сцені була команда в десятку, Жовтнева ЗОЖ. Спасибо.
Ось так, залучившись підтримкою залу, команди йшли до фіналу. За всім, що відбувалося на сцені, пильно стежило журі, вердикт якого й поставив усі крапки над «і». Перемогу здобула команда п'ятої школи.
До цього туру ми готувалися більш посилено, тому що нас, чесно кажучи, трошки зацепила тоді перемога наших суперників. Хоча різниця була невеличкою, всього-навсього два бали, але ми взяли собі за мету все-таки вибитись в лідери. І ось на цьому турі ми вже, вже після візитки було, ну, ясно, що ми лідируємо, тому що в нас були всі п'ятірки, оцінки були просто чудові.
Саме команда п'ятої школи представлятиме Переяславщину під час проведення обласної гри ка ве ка, півфінал якої, до речі, проводитиметься в нашому місті дванадцятого квітня.
Будівельник чи артист, столяр, муляр чи юрист, але ким би не були, залишаймося людьми!
Сьогодні двадцять перше березня. Про те, якими цікавими подіями цей день увійшов в історію, дивіться далі.
Цікаво знати, що цього дня тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого в Оксфорді спалено єпископа Томаса Кранмера, що переклав Біблію на англійську мову. тисяча шістсот шістдесят шостого у першому переписі населення Канади нараховано три тисячі жителів. тисяча вісімсот вісімдесят четвертого у Франції легалізували профспілки. тисяча дев'ятсот сорокового німецькі вчені Отто Фріш і Рудольф П'єрлс доповіли нацистському уряду про можливість створення атомної бомби. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого у ході англійського авіанальоту на центр Копенгагена загинуло сто тридцять три мирних жителів, у тому числі вісімдесят шість школярів. Це найбільша трагедія Данії у ході війни. тисяча дев'ятсот шістдесят першого дала нафту перша свердловина в Західному Сибіру. двадцять першого березня народилися тисяча вісімсот сімдесят сьомого французький піонер авіації, творець першого у світі пасажирського літака Моріс Фарман. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого російський поет, співак Олександр Вертинський. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого актор, співак, керівник оркестру Леонід Утьосов.
Це була остання інформація на сьогодні. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з телеканалом «Альта» й надалі. До побачення.